Важка політична ситуація в країні, загострення конфлікту у східних регіонах та збільшення кількості терактів змушують владу посилювати заходи безпеки у всіх населених пунктах. Працівники підприємств та організацій мають знати, як поводитись при виникненні надзвичайних ситуацій. Для них було розроблено рекомендації в умовах виникнення терористичного акту. Отже, які мають бути першочергові дії персоналу підприємств при вчиненні диверсійних або терористичних актів? По-перше, посилити охорону, встановити додаткове відеоспостереження, сигналізацію та уважніше перевіряти тих, хто заходить на виробництво. У випадку загострення криміногенної обстановки в регіоні ввести чергування співробітників підрозділів безпеки та постійно оглядати територію і приміщення, слідкувати, щоб шлях для евакуації був завжди відкритий. Якщо ви знайшли підозрілий предмет, не торкайтеся його і не наближайтеся. При необхідності евакуюйте працівників та вимкніть газ, електрику та інші комунікації. Нехай люди, які знайшли небезпечний предмет, залишаються у полі зору до прибуття правоохоронних органів. Доволі часто злочинці використовують телефон для передачі повідомлень про закладені бомби, захоплення людей і пред'явлення вимог. Але також нерідко дзвонять і телефонні хулігани. Якщо по телефону вам повідомляють про можливий теракт, намагайтеся в розмові з анонімом запам'ятати і зафіксувати якнайбільше даних. Спробуйте зав'язати розмову з анонімом і з'ясувати конкретну інформацію про його особу, професію, місце перебування і, якщо можливо, вмовити добровільно відмовитися від задуманої акції. Якщо на території підприємства стався вибух, необхідно в першу чергу, звичайно, викликати пожежних, швидку допомогу, рятувальників та повідомити у міліцію, організувати евакуацію персоналу з ушкоджених приміщень. До прибуття швидкої надати постраждалим первинну медичну допомогу, відключити подачу електроенергії, газу, води, тепла в ушкоджені вибухом приміщення. При захопленні людей у заручники необхідно негайно повідомити про надзвичайну подію правоохоронним органам і керівництву. По можливості блокуйте місце події, використовуючи технічні засоби охорони. Увімкніть камери відеоспостереження в режим запису. Не вступайте в переговори з терористами і по можливості виконуйте їхні вимоги, якщо це не зв'язано з заподіянням шкоди життю і здоров'ю людей. Евакуюйте персонал, який знаходиться поза місцем захоплення заручників. Якщо ви знаходитесь на своєму робочому місці і раптом почули сигнали про евакуацію, без поспіху, істерики, паніки зберіть службові документи в сейф або в шухляди столу.
Візьміть з собою особисті речі, документи і цінності. Закрийте вікна, вимкніть електроприлади і світло. При необхідності використовуйте індивідуальні засоби захисту – протигаз, респіратор. Закрийте двері на ключ, ключ залишіть у замку. Рухайтеся маршрутами, які позначені в схемах евакуації. Не повертайтеся в покинуте приміщення, поки на це нема дозволу.